Shopify – одна з найпопулярніших платформ для створення інтернет-магазинів, яка надає підприємцям з усього світу інструменти для успішного онлайн-продажу. Проте робота на Shopify в Україні має свої особливості, які варто враховувати, аби бізнес працював безперебійно та приносив прибуток. Перш за все, важливо знати, що Shopify Payments, один із головних інструментів для прийому оплат, поки недоступний для українських продавців. Це може здатися проблемою, але тут на допомогу приходить WesternBid. Наша платформа допомагає підключити PayPal і Stripe, надійні платіжні рішення, які дають змогу приймати платежі від клієнтів із С Ш А, Європи та інших регіонів. Це забезпечує вашому магазину глобальну доступність і спрощує обслуговування клієнтів. Щодо доставки, то тут також можна розраховувати на підтримку WesternBid. Ми пропонуємо швидку і надійну міжнародну доставку, що дозволяє відправляти ваші товари в понад сто країн світу. А наші послуги фулфілменту в С Ш А спрощують управління складськими запасами. Це означає, що ви можете зосередитись на розвитку бізнесу, а не витрачати час на логістику. Тепер поговоримо про те, чим вигідно торгувати на Shopify. Серед найбільш популярних товарів – одяг і аксесуари, особливо унікальні дизайнерські вироби чи екологічно чисті товари, косметика, натуральні засоби для догляду за шкірою мають попит на міжнародних ринках, декор і товари для дому, вироби ручної роботи, текстиль, меблі, цифрові товари, електронні книги, курси, шаблони, які не потребують фізичної доставки. Щоб досягти успіху на Shopify, важливо не лише обрати правильні товари, а й продумати стратегію просування. Використовуйте соціальні мережі для залучення клієнтів, інвестуйте в якісну рекламу та оптимізуйте свій сайт для пошукових систем. Також не забувайте регулярно аналізувати ринок і відгуки покупців, аби вчасно адаптувати свою пропозицію. Робота на Shopify – це чудова можливість вийти на глобальний ринок, а з підтримкою WesternBid ваш шлях до успіху стане значно простішим. Прийом оплат, логістика, фулфілмент – усе це можна довірити нам. Розпочинайте свій бізнес уже сьогодні та використовуйте всі можливості Shopify на максимум.